Так, щоб це перезавантажив, заебись. Так, чат виведу. Здорово, Дмитрий, привіт. Привіт. Ой, блядь. Сундук с сокровищами, быстрая просто подписка. У мене гра 2015-го, я понял. Ну, я в неї не грав. Я в неї не грав. Ну, Steam. Чо ти не бачиш геймпад? <laughs> Steam. Що таке? В чому проблема? А, настройки контролера. Не хоче Steam бачити геймпад. Все-таки придеться через додаток. Ну ладно. Не проблема. Можемо і через додаток. Менше буде вийобуватися. Нічого не поняв і вийшов. Dark Souls 2. Ну да, там же ж цей. Треба поняти, <laughs> зрозуміти суть гри. Твой геймплей.
Ну, выйти из игры, блядь. В чем проблема? Хулі ти не виходиш з гри? Йобаний ти Steam. Може, закрити його? Ну, открыть, блядь. От що за хуйня? Чого воно не відкриває Steam? Ну, не хочу його відкривати і піздець. Бать бред, сука. Це просто бред, нахуй.